Деякі злочинці грабують банки, деякі – музеї, одні місяцями розробляють план злому, інші йдуть навпростець, когось швидко ловлять, а хтось безслідно зникає, щоб почати нове, забезпечене життя під іншим ім'ям. У будь-якому випадку видатні випадки пограбувань надовго залишають слід в масовій культурі і народжують десятки наслідувачів. Наймасштабніші пограбування, найбільші пограбування банків. Пограбування банків завжди пов'язані з чималим ризиком. Найчастіше плани подібних злочинів нагадують сюжети з голлівудських блокбастерів, а іноді і самі лягають в основу сценарію. Тому не дивно, що подробиці цих зухвалих авантюр ще довго смакуються в ЗМІ. Банк «Інкахран». Рік дві тисячі десятий, викрадена сума сто тридцять мільйонів гривень. Жорстоке вбивство інкасаторів банку «Інкахран». двадцять сьоме червня дві тисячі десятого року банк «Інкахран» не зміг вийти на зв'язок зі зниклим автомобілем інкасаторів. Пізніше машина була виявлена на з'їзді з МКАД, так з трьома тілами всередині – охоронця, водія та інкасатора. Зрозуміло, мішків з грошима поруч вже не було. Виявилося, що загиблий охоронець увійшов у змову з двома інкасаторами банку і їх подільниками з боку, застрелив своїх колег і пустив спільників в машину. Вкравши значну суму, злочинці ліквідували непотрібного свідка і пустилися бездумно витрачати награбоване, на чому і були спіймані. Центральний банк Франції, рік дві тисячі дев'ятий, викрадена сума сімнадцять доларів два млн. Грабіжник Центрального банку Франції сам здався поліції, інкасатор Тоні Мусулін не зміг боротися зі спокусою і просто викрав машину, завантажену грошима. Через десять днів він здався на гарячому правоохоронним службам князівства Монако, де, мабуть, почав витрачати подарунок долі. В інтернеті злочин отримав несподівані відгуки, в соціальних мережах стали поширюватися гасла в стилі «Тоні в президенти», Центральний банк Бразилії, рік дві тисячі п'ятий, викрадена сума доларів шістдесят дев'ять мільйонів. Грабіжники слідували всім канонам голлівудських бойовиків, розважливі грабіжники продумали план до дрібниць, зняли будинок по сусідству з банком, почали рити тунель, не забувши забезпечити його вентиляцією і освітленням. В результаті успішної афери злочинці стали володарями трьох з половиною тонн різних цінностей, валюти, ювелірних виробів, золотих злитків. Банк Bank of England, рік дві тисячі шостий, викрадена сума сорок дев'ять доларів мн. У Британії злочинці пішли на шантаж керуючого. Грабіжники пішли на неприкритий шантаж, утримуючи в заручниках сім'ю керуючого депозитарієм банку, який був змушений відкрити двері сховища, щоб врятувати близьких від смерті. Зловмисники викрали приблизно двадцять шість цілих чотири десятих мільйона фунтів стерлінгів, дев'ять цілих дві десятих п'ять мільйона доларів за нинішніми оцінками.
Банк Юнітед, Каліфорнія, рік тисяча дев'ятсот сімдесят другий, викрадена сума дванадцять доларів. Найбільше банківське пограбування сталося в США в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Неймовірно зухвале пограбування банку, що сталося в сімдесятих роках століття. Банда з сімох грабіжників увірвалася в приміщення і забрала всі гроші і цінності, що знаходилися в сейфах. Вартість награбованого оцінили в дванадцять мільйонів доларів. На сьогоднішній день, з урахуванням інфляції, ця сума склала б сто мільйонів доларів. Однак таке нахабство не залишилося безкарною, і незабаром всі учасники злочину були заарештовані. Найбільші пограбування музеїв. Музей Ермітаж, рік дві тисячі один, викрадена сума один доларів. М. З якоїсь причини невідомі повернули вкрадену картину. У березні дві тисячі один року з Ермітажу була викрадена картина «Басейн в Гаремі» в кисті Жана Леона Жерома. Картину самим нахабним чином вирізали з рами в другій половині дня. Незадовго до закриття музею картина «Псік століття» вважалася не найціннішою, тому не була підключена до сигналізації. У дві тисячі шостому році в офіс Геннадія Зюганова подзвонив невідомий і повідомив, що хоче зробити лідеру партії К П подарунок. Ту саму картину, анонімно отримане полотно передали на реставрацію, і в дві тисячі дев'ятому році вона знову зайняла своє місце в Ермітажі. Паризький музей сучасного мистецтва, рік дві тисячі десятий, викрадена сума сто двадцять сім євро. З музею сучасного мистецтва в Парижі винесли п'ять шедеврів невідомі, винесли п'ять полотен авторства Пабло Пікассо, Анрі Матісса, Жоржа Брака, Амедео Модільяні і Фернана Лежа. Зухвалості афері додає той факт, що відбувалося все в самому центрі Парижа, навпроти Ейфелевої вежі. Спочатку суму викрадених шедеврів оцінили в п'ятсот мільйонів євро. Потім, можливо, вартість робіт знизили. Музей Еміля Буре, рік дві тисячі вісьмий, викрадена сума від ста шістдесяти чотирьох доларів. Два вкрадених полотна досі не знайдені з приватного музею в Цюріху злочинцями, які приховують обличчя лижними масками. Були вкрадені чотири шедеври авторства Моне, Дега, Ван Гога і Сезанна. Роботи Ван Гога і Моне швидко були виявлені поліцією, а ось Людовик Лепік і його дочки Дега і Макове поле поблизу Ветея Клода Моне немов канули в нікуди. За приблизними оцінками експертів, вартість чотири картин дорівнює сто шістдесят чотири мільйонам доларів, щонайменше. Бостонський музей Ізабелли Гарднер, рік тисяча дев'ятсот дев'яносто, викрадена сума від триста доларів до п'ятсот доларів. Безпрецедентне і найбільше пограбування музею вночі. Переодягнені в поліцейських зловмисники постукали в музей з чорного входу, відкрив двері двадцятитрирічний охоронець виявився не самим кмітливим малим і покірно погодився пройти огляд, мабуть, через підсвідомого страху перед людьми у формі. Коли один з правоохоронців Заклацнув наручники. Хлопець зрозумів, що не викликав поліцію, але було вже пізно. Грабіжники винесли з музею дванадцять полотен відомих живописців. На сьогоднішній день їх загальну вартість оцінюють в проміжку від трьохсот до п'ятисот мільйонів доларів. Особа злочинців так і не була встановлена, а даний випадок, як і раніше, розцінюється як найбільше музейне пограбування. Найбільше пограбування двадцятого століття – велике пограбування поїзда рік тисяча дев'ятсот шістдесят три, викрадена сума два цілих шість десятих млн. Пограбування поштового поїзда стало найбільшим за всю історію. Раннім літнім ранком банда нальотчиків під лідерством господаря антикварної крамниці Брюса Рейнольдса здійснила пограбування поштового поїзда, що увійшло в історію як найгучніше пограбування століття. Прикинувшись працівниками залізниці, допомогли формені комбінезони. Грабіжники зупинили локомотив, що йде за розкладом, усунули машиніста і помічника ударом по голові, залетіли у вагон і зв'язали працівників пошти, які супроводжували цінний вантаж. Завантаживши сто двадцять мішків з грошима в підігнаний заздалегідь вантажівка, Рейнольдс і його команда вирушили на штаб-квартиру. До розслідування гучного злочину британська поліція підключила всі наявні ресурси. Антиквару і його помічникам не вдалося уникнути покарання, але більше половини награбованого так і не було виявлено. Також пропонуємо вам почитати список найгучніших злочинів за всю історію.